Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Париж на танчику восьмого рівня, це П Т Х Су сто тридцять П М, преміум танчик. І будемо намагатися набивати побільше шкоди, щоб заробити побільше срібла, тому що на цей раз я пофармив і натрапив на такий дуже цікавий бій. Перша тичка у мене заходить по лорці на шістсот хітпойнтів. Дуже пощастило мені, що лорка якось вискочила та союзники підсвітили. Що, що будемо робити далі? Як ви можете бачити, що сетап на цей раз лайтовий, є вісімки, є сімки, і у мене не дуже буде багато проблем тут. Ох, розірвали цей яхт, яхт Пантеру розірвали противники, він засвітився. Я е, надіюся, що не буде багато проблем у мене. І вирішую поїхати до важких танків, підтримати їх там. І що я бачу? Челенджер щось майже на центр поїхав і швиденько він здох. Так, почекаємо, може супер, Супер Хелкет захоче. Ні, він не хоче. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаючись до бою, нічого не відбуваючись, хочу під'їхати на цю позицію, щоб відстрелити, може X, X M п'ятдесят сім захоче виїхати, чи ще якась СТшка тут ховається. До речі, з е, тій стороні я теж оп-оп, ні-ні, ні, він не хоче. З тій... На тій стороні я теж отам у кущах ховаюся і стріляю, дамажу по противниках. О, він хоче вихватити. І бахкаємо на п'ятсот тридцять чотири хітпойнта. Пушка на цьому танчику дуже дамажна. Середня альфа п'ятсот двадцять, це ідеальний фармер срібла, мені так здається. Тому що велике бронепробиття та така непогана альфа. Ну, єдиний такий мінус, ну, це ж, це ж ПТшка, як ви можете розуміти. Єдиний такий мінус, так це зовсім нема бронювання. Це привіт фугаси. Якщо подивитись на сетап, у мене дуже такий е, серйозний та опасний ворог, та це Б З сто сімдесят шість. У нього величезна альфа, і він мене може майже з однієї тички вбити.
Так, що вони всі лізуть, я не розумію, на центр. Там Сомо А С М здох. Тепер що? Це Джей Сор прилетів, я його зібрав. Дуже дивний якийсь бій. Дуже багато противників чогось лізуть на центр. Ну, ми відбиваємось союзниками. Союзники дуже гарно працюють. О, ікс ем може хоче. А, ні-ні-ні, я засвітився, і тепер вороги знають, де я знаходжуся. І, не знаю, щось п'ять сім. І що? Ми потроху починаємо програвати. Так. На центрі союзника вбили. Не розумію, п'ять дев'ять рахунок. Та що воно таке коїться, не розумію. Щось мені так здається, що зараз з центра хтось приїде. Так, ну почекаємо, почекаємо тоді, що п'ять дев'ять. Оп, я так і думав. Супер Хелкет не витримує і та й улітає в ангар. Це другий мій кіл. Другий мій шот. Так, подзаховалися, треба підсейвитись. Ну, так, щось я знову не розумію. Куди поділися всі мої важкі танки? Чого всі важкі танки тут передохли? О, ікс ем і... Фух, останні секунди я його добираю. Це важливий, важливий був танчик, тому що у нього дуже величезна альфа, і дуже важливо його забирати. І тут я вирішую кинути Джіто та хочу від'їхати на, на базу. Так, Супер Хелкет ще один. І забираємо цього кота та тікаємо. Просинається Су сто двадцять два сорок чотири, весь бій, чи бот, чи що, я не розумію, чи е, вийшов десь покорити хлопчина, ну нічого страшного. Ховаємось тут на базу, тут є кущики, з яких непогано можна е, працювати по тим танкам, які під'їжджають сюди. І ховаємось. Бачимо на задньому плані із другий, з ким, з ким він там б'ється. Ага, він вбив ка ве три.
І сам улітає ангар. І на цей раз починається сама головна інтрига цього бою. У нас залишається двоє проти п'яти супротивників. Оп-оп. Тигр вихвачує. Фух, мені дуже щастить. Він мене не бачить. Руки тремтять. Голова паморочиться. Так, так, зводимось і відправляємо концептора цього в ангар. Вже у мене п'ять. п'ять килів. Так, шкода. Шкода Т сімнадцять. Дуже-дуже дуже мені страшно, дуже нервую. Весь спітнів і... Будьте здорові, хлопчина, відправляємось у ангар. Вже шість у мене фрагів. Фух, оце так бій. Їх залишається троє. Ну, для мене самий такий... Самий опасний супротивник це Б З сто сімдесят шість, тому що він мене бахне на вісімсот, потім може бахнути тигр, і я відправлюся у ангар. Ну, мені цього не дуже хотілося б, і тому я сижу тут у кущах та чекаю, виїдуть вони чи ні. Але вони не виїжджають. Дуже-дуже боюся, серце виліта з грудей, я дуже тремчу весь, дуже спітнів. Ну, ну, продовжуємо ховатися у кущах. Так, що далі, що далі? Ну, вони будуть їхати чи ні? Чи мені проїхати уперед, не знаю, потроху. Такий ніби бій лайтовий, але все одно. Дуже страшно мені. Хм. Ну, чекаємо тоді далі. А що робить? Час ще залишається. У мене п'ять хвилин майже, трішки більше п'яти хвилин. Так, Су сто двадцять два сорок чотири катається. О, як ви можете бачити, у нього вісімсот сорок хпшек. Це, це означає, що його цей В З сто сімдесят шість може вбити з, з одного пострілу. Ну, це мене не дуже так радує, <laughs> як ви можете бачити. Фух, як мені страшно.
Як я боюся, щоб вони не вкатили на мене. Ну, одного, може, я успію вбити, але якщо вони обидва сюди в'їдуть, це мен-, мені буде хана. Так, що сушка там дивиться, дивиться. Не розумію. Може, вони поїхали об'їжджати? Через другий фланг, через, через ліво. Не розумію. Так, під'ї-, під'їду я трішки сюди ближче. М. Ніби нема нікого. Потроху підповзаємо, підповзаємо, серце тремтить. Руки трусяться і... Ой, і весь мій кошмар, як ви можете бачити, натрапив я на цього танка, який дуже сильно я і боявся. У нього скільки там, п'ятнадцять секунд перезарядка. І зводимось і забираємо його. Фух! Оце мені так пощастило, що він на ББшках, а не на фугасах. І мені сушка залишає тигра, і все. Вісім фрагів у мене. Фух, як у мене дуже серце вилітає. Ну що, дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Майстерно розкидав я супротивників, майстерно всіх розбив, можна так сказати. Можна похвалитися за цей бій мені. І що у нас після бойова статистика? І це майстер Редлі Волтерс, медалька Редлі Волтерса. Танкіст снайпер. І що у нас? Основний калібр ще у мене є. І ще остання медалька, так це медалька воїна. Ну, майстер, Редлі, снайпер, калібр та воїн. Ну все, дякую.